У Волинському краєзнавчому музеї відкрили виставку "Ми звинувачуємо: Голодомор 1932-1933 років". Студентка коледжу харчових технологій Поліна Ляхович показує продукти, які їли українці тоді, аби вижити.
Оце все яблуко вони могли з'їсти повністю, так як в них не було вибору. Під час голоду їли дуже багато різних трав, зелені, яку можна було знайти. Наприклад, це кропива. Вони робили навар з кропиви. Такий лайфхак, який використовували чернігівчани, це заморожувати хліб.
У Волинському краєзнавчому музеї вже більше 10 років діє виставка, присвячена темі Голодомору, розповідає наукова співробітниця музею Марія Філонюк. Цього року події 90-річної давнини поєднали з нинішніми подіями в Україні. На виставку музейники запросили студентів фахового коледжу харчових технологій.
Окупант один і той самий. Росія – це правонаступниця Радянського Союзу, яка, в принципі, продовжує боротьбу, продовжує геноцид українського народу. Є села, де не лишилося жодної живої людини під час Голодомору 32-33 року. Голодомор був у східній, центральній, північній частині України. Крим і Західна Україна Голодомору не пережили.
Голодомор зв'язаний з теперішнім часом, тим, що відбувається військовий час. Багато міст потерпають від того.
Є в експозиції і сучасні експонати.
Підполковник з Луцька Сергій Жуковський, йому 53 роки, він пробув кілька місяців в полоні, потрапивши в березні під Миколаєвом, тримали в Сімферополі в СІЗО. Він збирав з кухні оці застібки, де хліб. Кожна застібочка з хліба, який їм щодня привозили, вона має дату, і ця кожна дата – це просиджений день в неволі.
Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.